Вітаю всіх на моєму каналі. Чим обробляти виноград, коли вже в нас закінчилось плодоношення. І ми заходимо з виноградником уже в зиму. Одні радять обробляти залізним купоросом, інші радять мідним, інші взагалі нічим не обробляти. До що я хочу вам сказати? Для того, щоб зрозуміти, необхідно робити це чи ні, ви повинні виходити виключно з умов вашого виноградника. Перше, які фактори? Якщо ви виноградник вкриваєте на зиму ґрунтом і кладете його на землю, звичайно, його краще обробити залізним купоросом 3% з оприскувачем з великим тиском, туманом обробити рівномірно, і він гарно у вас перезимує. Якщо ви його не вкриваєте на зиму і у вас є ознаки якихось ще хвороб, ви можете обробити його мідним купоросом чи бордоською сумішю, так само туманом, не заливаючи рослину, а обробити лозу. Якщо у вас виноград здоровий, і якщо я його не вкриваю на зиму, а тримаю у відкритому стані, лоза в мене в гарному стані визрівання і ніяких хвороб немає, немає сенсу обробляти його на зиму чи залізним, чи мідним купоросом. Для затримки бруньки розвитку навесні і можливості проходження весняних заморозків краще цю процедуру зробити весною перед тим, як брунька почне прокидатися. Всім дякую за увагу, за перегляд мого каналу. Всім гарних урожаїв, на все добре.